Сьогодні ми знаходимося в господарстві ТОВ «Поділля Енерго», де запланований демопоказ нової сівалки від VADERSTAD Tempo L шістнадцять Central Fill.
Це новий агрегат сімейства Tempo, швидкісна сівалка з центральним бункером завантаження. Даний агрегат має бункер об'ємом сім тисяч двісті літрів, розділений на дві частини, тобто це в нас насінневий бункер об'ємом дві тисячі двісті літрів та бункер для добрив об'ємом п'ять тисяч літрів, що зменшує час завантаження і збільшує ефективність агрегата в полі. Комплектація складається у нас з диску анкерного сошника для висіву добрив на глибину до десяти сантиметрів. Даний агрегат оснащений опорними колесами контролю глибини спицевидними і закриваючий кронштейн регульованих коліс. Технологія в нас так і збереглася, технологія PowerShot, тобто насінина у нас вистрілюється в ґрунт і лягає посівну борозну на рівномірну відстань. На попередніх демопоказах при посіві соняшника дана сівалка показала продуктивність п'ятнадцять-двадцять гектарів за годину при швидкості роботи сімнадцять кілометрів на годину.
Дана модель ввібрала в себе ті найкращі технологічні інженерні рішення, які вже гарно себе зарекомендували у сівалках Tempo, які працюють на полях України. Серед них це простий і надійний висівний апарат Гілстренга. Це запатентована високопродуктивна швидкісна система надлишкового тиску PowerShot. Це система дозування добрив та насіння Phoenix три, а також система бездротового керування сівалкою. Тобто лише за допомогою одного планшету iPad ви можете калібрувати сівалку, змінювати налаштування, мати під рукою в онлайн режимі всю інформацію про перебіг посівної.
Технікою VADERSTAD Tempo сівалками користуємося вже близько чотирьох років. Придбали п'ять штук, задоволені якістю висіву, нормою висіву, сингуляція, всі, всі показники на найвищому рівні. Коли звернулися до Р Д О з питанням оптимізації швидкості загрузки сівалки, нам запропонували також можливість центральним бункером для загрузки насіння. Зараз вони нам її презентують на полі. Якість висіву на найвищому рівні. Тільки ми вже можемо, використовуючи цю сівалку, оптимізувати час загрузки, і це, відповідно, труд-, трудові ресурси, яких всім фермерам сьогодні не вистачає. Щодо якості техніки VADERSTAD, можу сказати, як користувач з досвідом, що якість техніки на найвищому рівні, у нас майже не було ніяких проблем. І також великий плюс – це залишкова вартість досить висока і ліквідність техніки VADERSTAD, навіть беушна ця техніка має вартість. Тому ми зупинили свій вибір На VADERSTAD, і сьогодні всі абсолютно сівалки, якими ми користуємося, це VADERSTAD Tempo. Ми задоволені співпрацею з Р Д О, завжди якісно, завжди вчасно, в вихідні дні, після роботи, запчастини, консультації. Прекрасна компанія, гарне керівництво. Тому ми продовжуємо співпрацю. Зараз розглядаємо варіант також купівлі цієї сівалки на наступний рік.
Отже, з цією сівалкою ви матимете швидкісний посів в межах до вісімнадцяти кілометрів на годину, сингуляцію дев'яносто дев'ять відсотків, а також зручність у користуванні та мінімальні простої при завантаженні.